Добрий день, діти! Подивіться, будь ласка, на малюнок. Ви можете побачити предмети, які схожі формою на кулю. Це м'яч, повітряна кулька, яблуко, клубок. І на круг – тарілка, гудзик, годинник. Чим же відрізняється куля від круга? Давайте ми їх порівняємо.
Ось перед вами, діти, дві геометричні фігури – круг і куля. Як ви думаєте, вони схожі? Схожі. Вони обидві жовтого кольору і мають круглу форму. Але куля може котитися самостійно, якщо її прокотити. А кружечок, діти, самостійно котитися не може. Його треба тримати і котити. Якщо його ось так залишити, він впаде, тому що кружечок – це пласка геометрична фігура. Ви можете перевірити, можете закрити кружечок ось так долоньками, і ви побачите, що він плаский. А якщо ви захочете сховати в долоньках кулю, то вам потрібно буде і долоньки зробити ось так кулькою заокруглити. Тому ці фігури відрізняються. Куля – це об'ємна геометрична фігура, а круг – це пласка. І ось наша куля сьогодні хоче відсвяткувати день народження і отримати подарунки. Але подарунки мають бути в формі кулі, вони мають вміти котитися. Давайте ми подумаємо, що подарувати нашій кулі. Ми можемо подарувати їй апельсин, тому що він круглий і може котитися. Ми можемо подарувати кулі казкового героя, колобка. Він теж може котитися. Ми можемо подарувати нашій кулі повітряну кульку. Вона круглої форми і може котитися. Ми можемо подарувати нашій кулі ось таку кулю, ялинкову прикрасу. Вона теж кругла і може котитися. Ми можемо подарувати нашій кулі ось такий малюнок. Дівчинка намалювала кавунчик. Він теж круглий і може котитися. Можемо подарувати яблучко, яке приніс їжачок нашій кулі. Воно теж має круглу форму. Можемо подарувати нашій кулі сонечко, тому що воно теж кругле і має форму кулі.
Ось такі подарунки отримала наша куля на день народження. Вони всі мають її форму, форму кулі. А ви вдома подивіться навколо себе і знайдіть предмети, які мають форму кулі.